Друзі, всім привіт! Мене звати Володимир. І це відео буде також як для YouTube, так само і для TikTok. Сьогодні хочу поговорити про таку маленьку нашу новинку К Ш М дванадцятивольтову C T дванадцять B C. Ось такий в ній крутий дизайн зроблений, є захист від випадкового ввімкнення, кожух регулюється в три положення, щось наподобі нашої старішої модельки, але тут більш вона функціональніша. В чому її функціональність, зараз вам розкажу. Є, дивіться, в ній е, кнопка для запуску, тут фіксація, підсвіт робочої зони, за рахунок нажаття кнопки регулюються обороти в ній. Також в ній є реверс, друзі. Так, е, ді-, діаметр диска сімдесят шість міліметрів, безщітковий двигун, двадцять тисяч оборотів в хвилину. Ось такий буде. Посадковий десять, тут, е, фіксується ось так під шестигранник. В комплекті йдуть диски, цей, е, по металу відрізний, цей у нас буде алмазний по плитці, цей по дереву у нас буде ось такий комплект з нею. І ось такий з нею буде йти кожух. Це більш професійна модель, вона, вона зроблена для того, щоб працювати професійно з плиткою, з деревиною, треба Д С П порізати. Щось наподобі може бути маленької циркулярної пилочки. Так, друзі, продовжимо, бо відволікли трошки. Так, дивіться, на неї можна встановити, зразу кажу, оцей кожух на ту другу болгарочку не встановлюється. Так, давайте його встановимо сюди зараз. Тут глибина регулюється, е, максимальна глу-, глибина про-, е, пропилу шістнадцять і два міліметра буде. Можна встановити і ось так. Зараз спробую. О, встановлюється, це все зажимається воно. Да, все стає. І якщо ми провертаємо ось так, кожух фіксується, бачите? Якщо ось так, воно, воно фіксуватися не буде. Але зараз покажу. Сюди виходить у нас пиль. Включаємо її, зараз провіримо все. Включаємо, ось, бачите, від нажаття кнопки можна регулювати обороти. Можна зупинити, є підсвіт робочої зони, можна зробити більше-менше. Тут можна регулювати, наприклад, ту саму глибину. Ось. Можна відкидати собі більше і менше. Ну, якщо повністю виліт, то диск зачіпляти заготовку, до речі, не буде. Ось так, можна його регулювати. Під сорок п'ять не стає, тільки під дев'яносто. Якщо звертаєте увагу, вона працює за годинниковою стрілкою. Якщо її ось так повернути, А там треба кожух перекрутити. Ладно тоді. Вона працює проти годинникової стрілки якось. За рахунок оцих магнітів воно створює реверс, вона вращається назад. Якщо ось так вона стоїть, вона вращається правильно. Ось так буде. Якщо ось так її поставити, вона вращається ось так. За годинниковою стрілкою так вона буде проти годинникової стрілочки. Ось така буде. Є індикатор заряду акумулятора, тут безщітковий двигун, як вже повторяв, це фіксація шпинделя буде. Тут собі це регуля... можна пилу, пиловідвід регулювати. Ось можна собі його зняти, там, під'єднати, наприклад, пилосос. Ось такий. Оп, оп. Ось такі, друзі, у нас новинка заїхала. Ціна її, кого ж цікавить, по-любому ж всіх цікавить, три дев'ятсот сорок вісім. Вона вже є в магазинах. Під дванадцятивольтовий інструмент. Там видно, да, я думаю, да. дванадцятивольтовий інструмент, акумулятори два, чотири ампера можна ставити і все працювати. Я ж кажу, ці всі диски можна сюди ставити і можна працювати собі з глибиною занурення, наприклад. Ось. Раз і все, можна собі більше-менше відкидати. Все тоді, друзі, дякую вам за увагу. Всім вам гарного дня, підписуйтесь на мій канал. Для Ютуба це буде Вова дев'яносто чотири, а в Тіктоці Володимир буде. У мене там багато є відеооглядів. До речі, хочу вам подякувати. Відео про кофемашинку нашого акумулятора набрало вже більше тисячі переглядів на Тіктоці. Вам велике дякую, що дивитесь, коментуєте, ставите вподобайки, підписуйтесь, буду всім радий бачити, всіх радий, буду відповідати на будь-які коментарі. Все, я вам дякую, гарного дня.